Всіх вітаю на каналі! Мені надзвичайно приємно завжди знімати відеоролики. Як ви не замітили чи не зауважили, я вже давно знімаю відеоролики і справді цього дня, сьогоднішнього дня, рівно три роки з того часу, коли я почав цей канал. І цей канал ми почали ще перед війною, перед повномасштабним вторгненням Росії в Україну. І мені просто хотілося розповідати людям, що відбувається в Канаді, як тут українці живуть, і в загальному просто ділитися своїм шляхом, своєю історією. І потім, коли повномасштабне вторгнення дійсно відбулося, багатьом українцям була потрібна велика допомога, велика допомога інформації, просто розповісти про Канаду. І я почав робити абсолютно все зі своїх сил, щоб допомогти нашим співвітчизникам різну інформацію. Тому вам дуже сильно вдячний абсолютно всім, хто колись-небудь залишав мені вподобайки, хто підписався на мій канал раніше, хто просто дивився заради цікавинки. Я вам всім надзвичайно вдячний, мені дуже приємно, що стільки вас мене поважають. І, звісно, я назбирав і хейтерів за всі ці роки, і це нормально, тому що успіх так виглядає. Якщо би не було успішним моя діяльність та моя робота, то ніколи би не отримав ніяких хейтерів, це точно. Дякую вам, друзі, і починаємо сьогоднішній ефір і сьогоднішнє відео разом з вами. Мало хто про це говорить і, і розповідав, тому я вирішив зробити відео, бо деякі з вас, мої глядачі дорогі, написали в коментарях, що ніхто не розповідає про цю ситуацію, чи я би міг розповісти, чи це дійсно так відбулося, чи не відбулося. І тому, друзі, я вам завжди обіцяв, що я завжди буду щирий, завжди буду ділитися з вами інформацією. Тому я надіюся, що ви мене теж підтримаєте вашою вподобайкою і вашою підпискою на канал, якщо ви ще не підписані. Я сьогодні хочу вам розповісти про страшні протести, які відбулися в п'ятницю, минулої п'ятниці тут в Канаді, щоб бути більш точнішим, в Монреалі, в місті Монреаль. Це справді дуже страшно і дуже, так знаєте, незвично для Канади. Канада, розумієте, це країна, яка ніколи дуже так не було в неї таких дуже великих проблем, протестів, мітингів. Тут люди собі жили спокійно, заробляли гроші, навіть не переживали за те, щоб збиратися біля ради чи біля е, в центрі міста, щоб протестувати. Просто, знаєте, займалися своїми справами. Але останнім часом багато чого відбулося. Багато нових іммігрантів приїхало в Канаду. Населення Канади дуже виросло, дуже швидко виросло. І це створило багато різних додаткових проблем. І ці протести, що недавно відбулися в Монреалі, то вони не просто так почалися. Що цікаво, що в Ванкувері недавно е, деякі палестинці спалили, абсолютно спалили канадський прапор. Вони виступали проти того, що Канада нібито підтримує Ізраїль.
І що Канада не зупиняє і не говорить, що Ізраїль не правий тим, що вони роблять зараз проти палестинців і так далі. Розумієте, протести – це нормально. Це нормально, коли люди висловлюють свою думку, коли люди мають можливість її висловити. Ну коли вже люди, які приїхали в країну, яка відкрила їм двері, починають палити канадський прапор, це багатьом канадцям дуже сильно не сподобалося, і канадці почали і зрозуміли, що щось не то. Щось не то, і що канадці занадто толерантні і занадто добрі для деяких цих людей, бо так негарно і так некультурно, і канадці переживають за своє майбутнє і за свою країну. І що цікаво, що те, що відбулося в Монреалі, ці протести були проти НАТО. Протестувальники вимагали та вимагають, щоб Канада залишила НАТО і щоб Канада більше не була та не підтримувала НАТО. І вони почали, знаєте, спочатку все було нормально, все було більш-менш тихо, а потім почалося. Почали палити, друзі, автомобілі, почали розбивати вікна різним бізнесам, різним магазинам. Почався бути дуже великий хаос на вулицях. Поліція мусила використовувати газ проти протестувальників, різні щити, просто щоб їх всіх розігнати, щоб це все взяти під контроль, тому що абсолютно це дуже страшно, це дуже страшно було. І е, в той момент е, прем'єр-міністр Канади Трудо був на концерті Тейлор Свіфт, яка приїхала була, приїжджала в Торонто якраз на тих вихідних. І він, як то кажуть, був на концерті і, і отримав хороший час, можна так сказати. Багатьом канадцям це знову так не сподобалося, що прем'єр-міністр, е, коли такі протести, коли такий хаос на вулицях Канади, е, в той момент розважався, і в загальному рейтинги Трудо дуже сильно впали, і абсолютно ще більше впали, навіть при тому, що Трудо зараз з, е, визнав свою помилку в імміграції, Трудо роздає канадцям гроші, забрав е, податок на два місяці для канадців під час е, свят, різних свят, щоб трошки допомогти канадцям, і визнав, що буде робити все абсолютно, щоб Канаду підтягнути і повернути трошки назад на той рівень, де вона має бути. І це все рівно не допомогло. Це не допомогло. І ці все, що відбувається, цей весь хаос, багато людей говорять, що це вина лібералів, деякі люди в загальному незадоволені, просто вважають, що дев'ять років бути при владі – це задовго. Але ці протести, вони показують тільки одне, що в Канаді щось не то, і що Канада вже не є така безпечна, як була колись. І такого не було хейту, такого хейту не було точно в Канаді е, за двадцять років, що я тут проживаю. Зараз, розумієте, багато дуже груп діляться, е, людей наговорюють один на одного, проблеми. І більшості цих протестувальників, звісно, вони дуже сильно не підтримують Ізраїль, вони говорять, що Ізраїль не правий, що ця вся війна не права, що НАТО замість того, щоб охороняти та створювати безпеку, не, не, не робить цього, що навпаки починаються різні війни, і що війна в Україні почалася, і війна почалася в, Із... в Ізраїлі з палестинцями. Це все створює великий хаос і незручності, особливо в такій країні, як Канада, де проживає абсолютно майже кожна національність зі всього світу. Це трошки страшно, що люди діляться, а не стають, як то кажуть, одним цілим і як одним, як канадцями разом. І тому, друзі, зараз така ситуація, що Трудо заявив, що це дуже погано, що це не можна робити, і що кожен, хто винен в тому всьому і в тому всьому вандалізмі, заплатить за це і повинен заплатити за це, і що канадський уряд буде робити абсолютно все, щоб знайти винуватців, знайти організаторів і призупинити і зупинити такий тип протестів, тому що, що би не було в будь-якій ситуації, палити автомобілі і розбивати вікна – це не вихід. І що цікаво, що протестувальники не вважають, що вони щось погане зробили, вони вважають, що вони хотіли просто показати меседж, що їм надоїло, але насправді це дуже некультурно і негарно, і можна меседж показати іншим боком. Щоб розбивати міста і палити машини, особливо в місті, де ви живете, це вже треба бути дуже великим вандалом і дуже багато мати злості і не любити Канаду. Тому що якщо ви приїхали в цю країну, і нема різниці, чи тільки ви в Канаду приїхали, люди повинні навчитися поважати закони, поважати цю країну і бути вдячні цій країні, що вона вас дала вам можливість тут бути. І ще тим більше, якщо ви володієте канадським паспортом, то ви повинні бути дуже і дуже поважати в загальному країну, яка дала вам можливість на нове життя і вашим дітям, на новий початок і, можливо, на хороше і на краще майбутнє, ніж яке би вони мали, наприклад, в іншій країні. Дуже дякую, що додивилися відеоролик до кінця. Надію, що відеоролик цікавий вийшов і саме головне, що ви дізналися цю інформацію, що відбувається в Канаді. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.